Жовті квіти, українські прапори та люди на колінах. Так Стрижавська громада проводжає в останню путь загиблого героя Ярослава Вільчинського. Живим коридором односельчани зустрічають труну із тілом захисника.
Буквально 2 чи 3 неділі назад я його зустріла тут. Ми поздоровались, і я бачу, він в формі, значить, служить, продовжує служити, хоча він вже пенсіонер, військовий пенсіонер, був на пенсії, але пішов захищати нашу Україну. І це дуже боляче, дуже сумно, що так стається з нашими людьми.
Траурна процесія прямує вздовж головної вулиці селища. Труну із тілом захисника супроводжують рідні та побратими героя. Вони приїхали всім підрозділом, аби віддати останню шану товаришу. Загинув Ярослав Вільчинський із позивним «Яр» 4 листопада у Запорізькій області.
Це був дуже от мужній, ну, от боєць. Він ті задачі, які воно виконує наш підрозділ, вони дуже найскладні от задачі. І в нього дуже багато на боїх от, виходів було. І він загинув дуже мужньо. Я думаю, коли закінчиться війна, да, дай Бог, вона вже швидко закінчиться, і тоді вже, ну, от ми знаємо, і рідні, і вся і громада, от всі знають, що він особисто зробив, що він робив і як він загинув.
Ярослав Вільчинський був головним сержантом 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. На захист держави від російських загарбників став ще в 2014-му. А з початком повномасштабного вторгнення знову взявся за зброю, бо хотів, щоб його діти та родина жили у вільній Україні.
Нас сьогодні знов батьки ховають дитину. Це абсолютно неприродно, абсолютно неправильно, абсолютно нечесно. І за це ця гнида, Путін, отримає своє. І ця орда, яка напала на нашу землю, вона обов'язково отримує по заслугам.
Перед сім'єю, яка оплакує найріднішу людину, вся громада стала навколішки. Люди не стримували сліз, бо втрата героя – горе одне на всіх.
Наш односельчанин, який віддав своє життя. Тяжко говорити.
Дуже шкода, що такі молоді люди.
Неможливо не провести. Неможливо.
Такі хвилини не можна всидіти.
Шана йому, вдячність йому, батькам, миру і здоров'я, і терпіння.
Із головної площі селища труну проводжають під пісню «Плине кача».
Сам не знаю, де погину,
А це вже кладовище.
Шановна родина, прийміть, будь ласка, прапор України в знак вірності.
До останнього подиху Ярослав Вільчинський був вірним Україні та ціною власного життя наблизив перемогу. Йому навіки залишиться 48 років.
Нова мрія для України та світу. Антонов повідомив про створення другого літака Ан-225. Генеральний директор підприємства Євген Гаврилов заявив, будівництво ведеться у секретному місці. Літак почали будувати давно, але так і не завершили. Нова мрія буде оснащена деталями від тієї, яку росіяни знищили у Гостомелі. Для майбутнього гіганта наразі є 30% комплектуючих. На добудову треба ще 500 мільйонів євро.
Новий тролейбус «Вінлайн» після обкатки приступив на службу місту. Енергоощадний, з автономним ходом він курсує на маршруті номер 14А – залізничний вокзал Юзвинська Вишенька. На цьому напрямку збільшили кількість тролейбусів, аби покращити сполучення районів Барського шосе, вулиці Юзвинської, Гніванського шосе з центральною частиною міста, Замостям та Вишенькою. У порівнянні з попередніми нова модифікація має більш сучасний дизайн, покращений інтер'єр салону, поліпшені системи вентиляції, обігріву і підсилену обробку від корозії. До кінця року майстри Вінницької транспортної компанії планують випустити ще 4 новеньких тролейбуси.
Безпека громад понад усе. Поліцейська станція запрацювала в Гавришівці. Відтепер мешканці сіл Стадниця, Гавришівка, Малі та Великі Крушлинці мають не лише офіцера громади, а й комфортне місце, де шериф може приймати громадян. За правопорядком тут слідкує Олександр Бойко.
Я даю людям таку інформацію, що не тільки звертатися, коли щось сталося, а можна звернутися за мною за консультацією, якоюсь юридичною консультацією, будь-якою, за порадою, як поступити в тій чи іншій ситуації. І за день 3-4 дзвінка стабільно в мене є від населення.
Нова станція – спільна заслуга влади, громади та благодійних організацій. Разом змогли і облаштувати станцію, і купити усе необхідне для роботи поліцейського.
Ми силами різних благодійних і небайдужих організацій зробили безпосередньо ремонтні роботи в приміщенні самої станції. Крім того, було виділено відповідно до мільйона гривень для придбання і автомобіля, і необхідного обладнання для облаштування належних умов для роботи поліцейського громади.
Понад 16 тисяч гривень за російські книги. У Вінниці підбили підсумки акції «Дерусифікуй свою бібліотеку, допоможи ЗСУ». Вінничани звільняли полички домашніх бібліотек від літератури російських письменників та написаних мовою окупанта. Приймали книги вінницькі ліцеї. Сотні батьків, учнів та вчителів спільними силами зібрали макулатури на 16 тисяч 200 гривень. Гроші направлять для адресної допомоги вчителям Вінницької громади, які наразі боронять Україну від ворога. В департаменті освіти міськради кажуть, збір книг наразі не зупиняється, адже є заклади і підприємства, які долучились до проекту і вирішили продовжити акцію.
Майже 8 тисяч гривень для ЗСУ. Таку суму зібрали на благодійному турнірі з шахів у Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва. На шаховому дебюті змагалися діти-початківці з різних громад області. Наймолодшій учасниці 4 роки, найстаршому – 16. Усі зібрані під час турніру гроші передадуть на підтримку української армії. Ще пахне фарбою. В одному з гуртожитків Вінниці, де проживають переселенці, завершили реновацію. Тут капітально відремонтували 9 секцій. А це 18 кімнат і харчоблок. Роботи розпочалися в серпні і тривали менше 3 місяців.
Знімалося повністю все штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок, от, відтворювалася нова по розрахунку ергономічних коефіцієнтів, робилися нові перегородки. Я могу за штукатурку ответить 100%, она полимерная, дышит, ни трещин, ничего не будет. Все углы, все стены, все бронировано сеткой.
Бригади працювали у посиленому режимі, замінили систему водопостачання, каналізації, вентиляції та електропостачання. Капремонт вдалося виконати завдяки допомозі французької гуманітарної організації «Актед».
Це дуже дороговартісний проект. Ми вперше на всій території України виконували роботи такого масштабу. Умови цього поверху дають можливість дислокувати суттєву кількість людей. І тут комфортабельне розміщення кімнат, туалети є в блоках. Тобто тут будуть такі ліквідні умови життя. Ми дякуємо керівництву міста і області. Ми зверталися до Керманичі, вони нам допомагали з пошуком матеріалів, вони нам способствували в цьому, і складні питання вони більш швидко вирішувались, тому що вони також були зацікавлені в тому, щоб цей проект пройшов максимально швидко.
Відремонтовані кімнати оглянув міський голова Сергій Моргунов. Мер зазначив, місто докладає усіх зусиль, аби підтримати переселенців.
Загальна вартість цього проекту, який виділила саме ця благодійна організація, 3 мільйони 164 тисячі. Ми підтримуємо і ми повинні проявляти і толерантність, і таке, знаєте, розуміння і гостинність до тих людей, які вимушено були тікати від війни.
Потурбувалися і про новеньку сантехніку.
Опалення яке? Опалення централізоване, містепло, котельня на Зулінського. Це в кожному бойлері? Кожного абсолютно, так. Взагалі в нас наразі є 57 термобойлерів вже встановлено в гуртожитку.
Також встановили холодильники, нові пральні машини, а ще найближчим часом очікують на поставку меблів.
Ну, родина займає одну секцію. Якщо, наприклад, 8 чоловік, то не поміщається.
Після облаштування кімнат меблями тут зможуть розмістити близько 70 людей.
Ми можемо розвантажити, по суті, це майже цілий поверх, тому що якщо взяти в сумарній кількості, то зараз наші переселенці займають на різних поверхах ще додатково 7 секцій. Кількість місць для переселенців, по факту, вона не збільшиться, вона збільшиться кількість місць для поселення наших студентів для відновлення повноцінного навчання.
Аби переселенці почувалися як вдома, міська влада об'єднала зусилля з волонтерами, небайдужими вінничанами та міжнародними організаціями.
У місті на базі 7 закладів професійно-технічної освіти і 8 гуртожитків є такі центри. В них проживають зараз наразі 907 переміщених осіб, із них 135 дітей. Саме міжнародні організації, самий великий мегапроект, на втілення якого ми чекаємо, це від ВКБ ООН, це термомодернізація наразі 3 гуртожитків, які переобладнані частково, скажімо так, під шелтери. Це та сама АКТЕД, яка не тільки тут зробила ремонт, а ще й працює в іншому гуртожитку, там планується ремонт даху.
Від початку повномасштабного вторгнення Вінниця стала другою домівкою для понад 45 тисяч людей. Чимало з цих родин втратили практично все і залишилися без даху над головою. Більше 900 людей вимушені залишатися у центрах розміщення на базі освітніх закладів.
Пошуково-рятувальна вівчарка Фріда починає щоденне тренування. Розумниця радісно виляє хвостом, а її наставник не може натішитися. На цьогорічній атестації рятувальних собак його вихованка здобула перше місце.
Атестація проходить в два етапи, тобто це перевірка слухняності та спритності службових собак. І другий етап – це пошук людей в вибраному напрямку. Ну, тобто Фріда працює по техногенному завалу, тобто вона шукала людей в техногенному завалі.
Працює Фріда в парі з кінологом Юрієм вже 2 роки. Усі її команди звучать німецькою. У хвостатої рятувальниці є спецформа. У кишенях розгрузки аптечки для собаки та потерпілого.
Якщо немає можливості проникнути до потерпілого, до людини, тобто ми можемо сюди заложити аптечку. Якщо людина може надати сама собі першу домедичну допомогу, ми можемо це все відправити. Також сюди залажується індивідуальна аптечка для собаки для надання першої домедичної допомоги собаці, тому що вона може поранитися також при виконанні службових обов'язків.
Щоб тренувальні умови були максимально наближеними до реальних, на рятувальній станції створили спеціальні завали. Там ховають людей, зазвичай вони різного віку та статі, аби пес-рятувальник міг розрізняти різні запахи.
При щоденному тренуванні собака навчається шукати всіх без винятку людей, які знаходяться під завалами.
Коли ж людину заховали, Фріда вирушає на пошуки, а як знаходить, гучно подає голос. Від людини собака не відійде, допоки не прийде рятувальник.
Ви живий тут? Як ваше самопочуття? Вам домедична допомога потрібна?
Не менш важливу роботу виконує і лабрадор Норіс. Собака навчений шукати людей на відкритій місцевості. Це лісосмуги, ліси та поля.
Як правило, коли людина йде, йде, за нею є коридор повітряний, тобто смуга. І собака, коли вловлює цю повітряну смугу, він біжить до самого-самого найсмачнішого запаху.
У своїй категорії на атестації Норіс здобув друге місце. Його здібності ми вирішили перевірити на собі. Відходимо на декілька десятків метрів вглиб лісу. Мене ховають серед листя. Тим часом Норісу дають команду, і він починає пошук. Знаходить мене менш як за 3 хвилини і одразу повідомляє про це рятувальника.
За словами кінологів, Фріда та Норіс зможуть шукати людей до кінця життя. Хоча іноді через стан здоров'я хвостатих рятувальників все ж відправляють на собачу пенсію.